Слава Господу! Дорогі брати і сестри, скажіть, будь ласка, ви ще можете трошки слухати? Якщо можете, то я дуже радий за вас. Я думаю, що кожен із нас, ми коли йшли в зібрання, ми мали певне бажання щось почути. І, напевно, кожен може провірити навіть свою, так скажемо, умовно, торбу, да, де ми могли покласти щось, з чим ми підемо звідси. Це дуже важливо, щоб ми не пішли просто з порожньою. Я хотів е- зачитати Слово Боже, щоб ви могли зайняти своє, кожне де стоїть місце. Стоїть. Е, друзі, я хотів говорити сьогодні про вірність Бога, яку Він має до нас, і нашу вірність до Нього, як віруючих людей. І я читаю з повторення закону, сьомий розділ, дев'ятий вірш. «І ти пізнаєш, що Господь Бог твій, Він той Бог, той Бог вірний, що стереже заповіта та милість для тих, хто його любить, та тих, хто додержує його заповіді на тисячу поколінь». Сідайте, будь ласка. Хочу подякувати всім за те, що молились за мене. Я трошки лікувався в лікарні. І стан здоров'я такий в процесі одужання. Вірю, що дасть Бог, буде все добре. А якщо не так, то теж добре, бо Бог завжди, Він є вірний. Я сьогодні хотів говорити на тему «Бог є вірний своїм, своєму слову». Друзі, я розумію, що, можливо, хтось вже втомився, думає, скоріше би недовго третій говорив. Я рідко говорю, так що наберіться чуть терпіння, але я постараюся як можна стисло. І, друзі, важливо дуже, щоб ми зрозуміли, що ми є в Домі Божому. Важливо ще більше, щоб ми зрозуміли, що на цьому місці є наш Господь Ісус Христос. Знаєте, коли Яків йшов з Бершеви у е, Харан, ну, втікаючи від погроз брата свого Ісава, і написано, що настав вечір, і він ляг спати, бо то дорога була, пішки йшов. І поклав камінь під голову. І коли він заснув, він побачив велику драбину. Написано, від землі до неба. І ангели Божі то спускались, то піднімалися. А потім він побачив Господа. Не знаю, як він побачив, але він зрозумів, що то Господь, який промовив: «Я Бог Авраама, Ісаака, батька твого, і розмножу тебе на цій землі, в якій ти знаходишся». І коли Бог проговорив, він настільки прийшов в трепет, що коли він пробудився, він сказав такі важливі слова. Я хотів, щоб ми теж взяли їх до себе. Він каже, а я й не знав, що Господь на цьому місці. Отам, де він був.
Яків спав. І коли він побачив те видіння, той сон, він каже, коли пробудився, я й не знав, що Господь на цьому місці. Друзі, ми буваємо так, знаєте, по традиції, або це добра традиція. Йти в зібрання, не пропускати зібрання, бути разом з Господом, бути разом з друзями, з братами, сестрами, слухати Боже Слово, співати, молитися Богу. Але чи ми усвідомлюємо, що на цьому місці є Господь? Я вам скажу, не тому тільки, що це і дом молитви, і ми називаємо його дом молитви, і тому тут є Господь. Я далекий, я вже колись сказав, від тої думки, що Господь завжди тут пробуває. Є зібрання, нема, але Господь тут перебуває. Він перебуває в церкві своїй, а церква – це і ви, і я. І церква – це та, за якою скоро прийде Господь і забере на небо. Але Він хоче, щоб ми пам'ятали, що Він є вірний своєму слову. І Він хоче, щоб ми були вірні Його слову, е, проявляли вірність до Нього. Тут я зачитав місце, яке говорить: Господь, і ти пізнаєш, що Господь Бог твій, Він той Бог, два рази повторюється, той Бог вірний, наголос вірний, що стереже заповіта свого і милість для тих, хто любить Його і хто додержує Його заповіді на тисячу поколінь. Друзі, Бог своїм, якби, ствердженням того говорив, що я є вірний. Тобто, якщо люди можуть бути невірні, якщо багато нас оточують людей, які говорять одне, роблять інше, поступають ще по-третьому, то Господь Бог, Він є вірний. Він як сказав, що Він нас полюбив любов'ю вічною і простягнув до нас своє благовоління, то це є правда, це як аксіома, це не може бути змінене. Він є вірний. Слава Богу! Ми маємо того Бога, не просто якого люди, знаєте, в світі називають себе християнами, ну вони так, я маю на увазі, держава наша така якби декларує християнські погляди, розуміння. І багато країн є, які декларують, що вони є християнські країни. В загальному. А коли спитаєш конкретно, а як ти розумієш, що ну, ти християнин, або е, як ти розумієш, що Бог є той, який, ну, якому ти служиш? І люди по-різному. Я спитав в під'їзді в себе одну старшу вже жінку, вона дуже так про Бога якби хоче. Я кажу, як ви розумієте? Він каже, то, вона каже, то Боженька лиш знає, він все знає. Боженька, я кажу, так Боженька, хто для вас він є? В загальному, ну, ну то як, ти ж знаєш, ти ж віруючий, ти знаєш. Друзі, якщо для нас теж просто Боженька на небі, то біда з нами. Ми повинні певно знати, з ким ми в заповіті. Ми повинні певно знати, хто наші імена записав у книгу вічного життя. Ми повинні певно знати, кому ми служимо і з ким будемо проводити вічність на небі.
Друзі, я хотів би, щоб ми могли зараз, знаєте, просто відкрити своє серце і сказати: Господь, я так прагну, щоб ота твоя вірність, вона завжди перебувала в моєму серці. Друге, коли читаємо Євангелію, верніше, післання Івана, перше післання Івана один дев'ять. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від всілякої неправди. І знову хотів наголос зробити. Бо Він вірний та праведний, щоб нам гріхи простити. Дивіться, Він вірний. Далі, коли ми читаємо Якова один дев'ять, давайте ще це зачитаємо. Якова один сімнадцять, даруйте. Усяке добре давання та дар досконалий походить згори, від Отця світ, світил, що в нього немає переміни чи тіні відміни. Отакий Бог наш, якому ми служимо, з яким в заповіті, Він є Бог вірний і праведний, який стереже свого заповіта з своїми вірними. І коли ми дивимося у приклад Ізраїля в пустині, коли Бог їх вів, і, знаєте, Він сказав, що чи ви мали потребу вже в кінці цих сорок років, чи вас спухали ноги, чи одежа зношувалась ваша, чи ви мали якусь потребу, ви нічого не садили, нічого не обробляли, а просто щоденно падала манна з неба і ви могли набирати, ну, за винятком там суботнього дня. І ви ангельську їжу, коли читаємо в Новому Заповіті, згадується, що то Ізраїль. І так було, падала манна аж до того часу, коли вони увійшли в обітовану землю, коли посадили, посіяли свої ті поля, які мали вже. Друзі, я хотів би сказати, що Бог, вони роптали, вони нарікали, вони спроневірювались, вони приймали рішення вернутися назад в Єгипет. Вони навіть багато разів хотіли Мойсея камнями побити. Того, кого Бог вибрав, який говорив їм: тримайтеся Господа, любіть Бога, служіть Богу. І знаєте, коли дивимося, але Бог лишився вірний своєму слову. Він не з того всього сказав, ну раз ви такі, не буду давати вам манну з неба.
Ну, якби я, я би так зробив. Ну, зачем давати? Кому? Таким невдячним. А Бог, дивіться, який добрий, який милостивий. Він пам'ятає свого заповіта. Він не тільки добрий і милостивий до нас сьогодні тут. Він добрий і милостивий, написано, до всіх людей. Чому? Бо він хоче, щоб всі навернулись до каяття, щоб жодна людина не загинула в своїх гріхах. Він посилає дощ на праведних і на злих, на добрих і на недобрих. Чому? Як ви думаєте, чому? А? Тому що він любить, тому що він вірний своєму слову, тому що він є Бог, Творець Вселенної. І як важливо пам'ятати, що він є вірний. Коли ми читаємо Євреїв тринадцять вісім, Ісус Христос написано вчора, сьогодні і навіки той самий. Він не змінився. Ми, буває, що змінюємося, а Він є вірний. І коли читаємо е, об'явлення Івана Богослова, е, перший розділ, п'ятий вірш, тут також говориться про те, що Бог є вірний. Та, е, та від Ісуса Христа, а Він свідок вірний, первенець з мертвих і владика земних царів. Йому, що нас полюбив і кров'ю своєю обмив нас від наших гріхів, що вчинив нас царями і священниками Бога і Отця, е, Отцеві своєму, тому слава та сила на вічні віки. Амінь. Він є свідок вірний, первенець з мертвих. Друзі, я хотів би, щоб ми могли розуміти, що наш Господь, Він ніколи не змінився. І Він не зміниться, бо Він є той самий, що був, є і навіки той самий. І Його любов настільки великою, бо ми можемо думати, ну в Старому Заповіті ми читаємо, де Бог говорив, знищить ті народи, придайте закляттю і багато. І десь в нас, в нашому розумінні, що навіть декотрі, так я не раз слухаючи людей, які навчають інших і кажуть, то був Бог Старого Заповіту. Ні, друзі. А ми служимо Богу Нового Заповіту. Немає два Бога. Є єдиний Бог. Сказав сам Ісус Христос, слухай Ізраїлю, Бог він, Бог єдиний. І Він тоді, коли вів ізраїльський народ, і сьогодні, коли Він готує церкву свою до переходу на небеса, Він є той самий вірний, який жалкує про зло. Послухайте, коли допускає якесь зло в житті людини, то написано, що він жалкує про зло. Чому? Бо він є добрий і вірний, він хоче, щоб ми, як люди, пізнали Його і жили в Його любові, і мали, знаєте, оту тісну, тісні ті стосунки з Ним. І це є дуже важливо сьогодні для кожного із нас. В час війни, в час такого неспокою, в час, коли ми не знаємо, що завтра буде, але важливо, щоб ми знали, що Бог є вірний і Він не міняється. Скажіть амінь.
Він не міняється. Його слово є, казав Христос, небо і земля мине, но слова мої не минуться, щоб не виконались. Він є вірний. Ми можемо деколи наша віра слабнути або якось, знаєте, приунивати ми можемо духовно. Но Він є вірний. Як важливо довірити своє життя в Його святі руки і пам'ятати, як дитина маленька довіряє, коли бачить небезпеку в руки свого батька чи матері, певно вірить, що це найсильніша сила, тато її чи мама. Хоча це не так. Але дитина розуміє, що небезпеки не може бути ніякої. Чому? Ну, бо <laughs> тато рядом чи мама. Як важливо знати тому, хто той, хто створив Всесвіт, Вселенну всю. Ми навіть уявити важко нам. Всі мільярди, мільярди, трильйони планет. Ми не знаємо, скільки числа їх. Багато галактик. І наша галактика сонячна, невеличка, і в ній є одна із планет, також невеличка, одна з менших інших. Це планета Земля. І на цій планеті Земля більше вісім мільярдів людей. І Бог про кожного знає, що ми робимо, що ми думаємо і що ми зробимо завтра. І тому Він застерігає нас. Він знає, що ми зробимо завтра. І Він деколи застерігає нас, щоб ми не робили те, чого Він ненавидить, чого Він не хоче. І дуже Він хоче, щоб ми пам'ятали, що Він є вірний своєму слову. Добре, давайте ми візьмемо, подивимося на людей, таких персонажів, які були вірні Богу. Тут вірність Бога, я говорив і зачитував місця Писання. А зараз хотів, щоб ми могли також заглянути на тих, які були вірні Богу. Коли ми читаємо Даниїла, шостий розділ, п'ятий вірш. Тоді найвищі урядники та сатрапи стали шукати причини оскаржити Даниїла у справі царській, але жодної причини чи вади знайти не могли, бо той був вірний, Даниїл, і жодної помилки чи вади не було знайдено на ньому. Це є дуже важливе місце Писання. Я для себе часто його кладу як за взірець і кажу: Віталій, дивися, були люди на землі, які також само жили, як і ти, можливо, вони займали, правда, певні посади того часу, як Даниїл. Але разом з тим в тілі були, як людина, оточувало їх люди злі і добрі, різні. Але як він міг вірність зберегти Богу, не маючи нового заповіту, послання Павла, Петра, Івана і так далі? Але він добре знав, що Бог є вірний, і він з своєї сторони намагався також бути вірним Богу. І дивіться, займаючи таку високу посаду, думаю, як сьогодні прем'єр-міністр, і маючи певну владу, І від його прийняття рішень залежало добробут чи недобробут багатьох, можливо, тисяч людей. І разом з тим, ніяких махінацій він не крутив, так скажу по-простому. Маючи можливості бути корупціонером номер один, можливо, після царя Дарія. Але разом з тим, настільки він був вірний Богу. Послухайте, що коли ці сто двадцять сатрапів поклали номер один знищити Даниїла і не мали причини, ну що прийти царю сказати, що гроші твої, вибачте, транжує. Що сказати? Яке звинувачення піднести царю, щоб він його хоча б звільнив? Бо я думаю, що вони були корупціонери, напевно, і немалі, напевно, злі люди, напевно, зловживали своєю владою, я не знаю. Але думаю, що так. Чому вони дивилися на нього, бачачи його праведним таким у всіх питаннях царських? І вони не могли знайти зачіпки. Написано, во всіх справах його не знайшли зачіпки. Сьогодні достатньо бути, знаєте, якимось бригадиром в бригаді. Просто там маєш п'ять-десять чоловік, і ти бригадир, і то вже на тобі можна знайти щось. Якщо ти дійсно людина вірна, то напевно не знайдуть. Але коли ти такий, як всі люди, то знайдуть. Навіть і державні чиновники можуть притягнути до відповідальності. Друзі, я хотів би сказати, знаєте що? Наскільки цей Даниїл є взірцем для нас, будучи вірним Богу. Не то, що він боявся царя чи тюрми, але він знав, що є Бог на небі, якому він служить, перед яким він ходить, і він повинен являти вірність йому. Далі, читаємо про Седраха, Месаха, Авденаго. Також само були вірними Богу, не навіть наражаючи себе на смерть, вони все одно трималися бути, лишитися вірним Богу. Навіть знали, що їх вкинуть в піч. Де, до речі, Даниїл через свою вірність, знаєте, куди потрапив? До левів. Але Бог залишився вірним чи ні, коли він був між левами? Звичайно. Написано, що Бог закрив пасть львам. От і вони жодної не зробили шкоди для нього. Можна було б подумати, ну, можливо, вони не були голодні аж так надміру. Ні. Коли потім кинули тих сатрапів, всіх, які доносили на Даниїла, то їхні кості навіть не, до, не впали до землі, як вони вже були розшматовані. Я думаю, що леви були голодні. А Даниїлу нічого не зашкодили. Чому? Тому що він був вірний Богу, і Бог проявив свою вірність до нього. Скажіть амінь. Це є правда. І сьогодні, коли ми є вірні Богу, Бог, Бог буде проявляти свою вірність до кожного із нас. Бог був вірний, читаємо, Авраам був вірний Богу також. І коли читаємо його віру, наскільки вона була міцною, що він, Господь сказав, що він як батько всіх віруючих.
Друзі, я хотів би, час дуже швиденько біжить, давайте ми зараз, знаєте, що зробимо? Ми будемо мати молитву. Я хотів би, щоб ми, кожен переглядаючи своє життя, я своє, ви своє, щоб ми пам'ятали, що ми в очах Божих є дуже цінними. І Бог дуже любить кожного із нас. І настільки Його любов є великою, що Він все продумав про нас, про наше майбутнє. І Він каже, я маю добрі наміри про вас, не на зло, а щоб дати вам будучність і надію. Отак полюбив Бог нас, що Сина Свого віддав в жертву. Так Він полюбив нас, Ісус написано, що Він записав наші імена на долонях своїх, щоб бачити, пам'ятати, оце той Віталій, оце Іра, оце Марія, Іван і так далі. Це ті, за яких я пролив свою кров. Друзі, давайте проявимо з своєї сторони вірність Богу у всіх наших сферах нашого життя, у всіх наших поступках, починаючи вдома, на роботі, в церкві і на всякому місці. Нехай Боже, знаєте, серце радіє від того, коли Він дивиться на землю і бачить своїх вірних, які дотримуються і є вірними Його Слову. Знаєте, коли Господь, земля була вся повна зла і беззаконня, і був один чоловік, про якого Біблія каже, це Йов, праведний, який всім серцем довіряв Господу. Знаєте, кажуть, що бідними дуже легко управляти, а багатими важче. Бо бідному даш якусь там маленьку, і бідними так не раз чув від політиків, що легше управляти, тому вони намагаються, щоб люди були більш бідні, то вони тихо сидять і ними легше керувати. Але цей чоловік, Йов, він не був бідною людиною. Но настільки він був приліплений до Бога, що Бог, коли мав діалог з дьяволом, каже дьяволу, а ти бачив мого праведного Йова? Бог міг, якби, знаєте, показати приклад. От дивися, є людина вірна мені во всіх сферах свого життя. Він багата людина, но разом з тим справедлива людина, но разом з тим чесна людина, но разом з тим боїться Бога він. Оце мій праведний Йов. І, звичайно, диявол ж теж не глупий. Він зразу сказав, знаєте, якби ухиляючись від прямого да, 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 дійсно, вся земля під моїм керуванням, всі сповнені зла, беззаконня, но він тобі вірний. Ні, так диявол не сказав. А він, знаєте, він є хитрий. Він зразу обійшов. Він каже, так чому він тобі вірний? Бо ти його благословив, ти його вельми благословив. Ти йому забезпечив охороною, ти його стада все множиш і множиш. І він став відомий на весь ту землю Ур. Уз. І знаєте що? Бог попустив. То переконайся, що він справді є вірний мені. Друзі, я думаю, Господи, якщо би то такий діалог був на небі десь, За мене. І ти попустив. Я не знаю, як би я стояв в тому, як би я повів себе. Но цей праведний чоловік, послухайте, він не знав того діалогу, який був між Богом і дьяволом. Він не знав, що це на якийсь час. Він всього позбудеться. І здоров'я в тому числі, і дітей похоронить. Це просто, знаєте, якби на сьогоднішній день жахлива ситуація його життя. Чорні такі, кажуть, люди, дні прийшли. Повна розпач і безнадія могла наповнити його життя, серце. Але він знав вірність Бога. І він, написано, не похулив Бога. І сказав, Бог дав і Бог взяв. Хай буде його ім'я благословенне. Брате, сестро, можливо, ми маємо якісь переживання в житті. І ми думаємо, Бог нас забув. Ні, не забув Бог. Можливо, ми думаємо, що байдуже Богу із цих вісім мільярдів на землі моє ім'я і моя особистість перед Ним. Не, не забув Господь, Він пам'ятає, бо Він дорого заплатив за нас. Друзі, давайте будемо проявляти вірність Богу у кожних сферах нашого життя. Я хочу, щоб зараз ми схилили коліна і в своїй уяві згадали все. Дух Святий хай дасть нам зрозуміти, в чому нам треба просто поправити своє життя, сказати: Господь, я багато в чому був невірний Тобі, я зараз хочу просто покаятись, Дух Святий, дай мені силу освідомити і прийняти певне рішення, щоб я міг жити святим життям і бути святим для того, що коли явишся Ти, я міг вийти Тобі на зустріч. Ви згідні так помолитися? Скажіть.